КІ 0809. Ваш нагрудний знак можна побачити? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, повністю. Не видно цифр. КІ 0222.
Отойдіть, будь ласка, в сторону.
Я не хочу відходити, мені тут зручно стояти.
Ви заважаєте працювати. Отойдіть, будь ласка, в сторону.
Я не заважаю працювати. Не підходьте до мене ззаду.
Ви стали перед самим прибором. Відійдіть, будь ласка, в сторону, не заважайте.
Ну, то правильно, я і став тут, тому що ви правопорушники.
Яке ви?
Ви поставили свій патрульний автомобіль не в місці найкращої видимості його для всіх учасників дорожнього руху. Його не видно всім учасникам дорожнього руху.
Його добре видно, ми не в лісі стоїмо, ми не сховані.
Да в мене ж на камері знято, як вас видно.
Ну це
Коли з дороги їдеш, ви за стовбом, за знаками, за кучугурами заховали свій автомобіль патрульний.
чому тут ніяких немає?
При цьому не включили синій маячок.
В безпечному місці, а не за кучугурами. Це є безпечне місце.
Ні, ви повинні не в безпечному місці ставити, а в місці його найкращої видимості всім учасникам дорожнього руху.
Так воно й стоїть.
Безпечне місце. Так вона кому-то мешает или что? Или не видно ее?
Ні, його не видно учасникам дорожнього руху, ваш автомобіль
Кого не видно?
Ви ж побачили, ви зупинились, правильно?
не видно. Ви тут як шакали якісь стали, сховались, оце з нички.
Попрошу не это самое, не оскорблять, хорошо?
Я вас не оскорбляю. Я порівнюю.
Порівняйте з ким?
З шакалами.
Хто такі шакали?
Тварини такі добрі і милі.
Які?
Ну ви зоологію вчили в школі?
Зоологію, да, на вас работа.
Шакал така тварина. Що яка іменно?
Що там, що ми порушуємо? Скажіть, що ми порушуємо?
Там у вас є такі види тактичні несення служби на дорозі.
Так.
Один із них – розташування транспортного засобу в місці його найкращої видимості всім учасникам дорожнього руху
Видно?
Так воно так і стоїть.
з одночасним переміщенням інспектора.
Воно так і стоїть. Ви отойдіть, будь ласка, і зніміть, як вона стоїть.
Ну, а я ж їхав з машини, у мене реєстратор зняв чудово, як ваш автомобіль стоїть.
Які питання? Які питання? То ви ж остановилися. Ну вот. Все.
Його не видно.
Ви нас побачили?
Все.
З поворота виїхали, зразу нас побачили, навіть, як ви кажете, за кучугурами, то це ми вже стоїмо нормально. Не в лісі, не сховані.
Ні, так не я ж повинен вас бачити.
А де кучугури?
Вас повинні бачити всі учасники
Покажіть, будь ласка.
А ви ж є і учасником дорожнього руху, правильно?
дорожнього руху. Всі, я ж не всі.
Кучугури.
Ну, ви один із них.
Я один. А от їдуть десятки машин по трасі, які вас не бачать.
Де кучугури? Покажіть. Де кучугури? Покажіть.
Ось під стовбом, бачите?
Де? Яким стовбом?
Оце навали снігу, це кучугура називається.
Які? Сніг, а не кучугури. Так.
Ви знаєте, що таке кучугура?
Де кучугури? Кучугури, знаю, де?
Я забороняю себе знімати.
Покажи. Я вам должен. Де кучугури?
І у мене в машині показує мінус 3 градусник, то й що?
На чому?
На градуснику?
Де у Ланосі градусник?
Ну да.
Які?
Бортовий комп'ютер, який, знаєте, можна поставити.
Де у Ланосі?
Ну, звісно, в Део Ланосі.
Багата ви людина.
Я? Та ви що?
Де у Ланос?
На Део Ланосі багаті люди їздять.
Бортовий комп'ютер поставить.
Та він 300 гривень коштує. Це багато?
Да.
Та ви тут за півгодини більше заробляєте.
Ви
Мабуть, я так підозрюю.
Це правильно, мабуть.
Я ж не бачив, як ви тут, що, тільки підійшов.
підозрювати надо.
І завтра підійдемо у ваш будинок, що хай я вже замерз.
Переставте автомобіль, просто щоб його було видно.
Чого? Поможіть, уберіть фішечку, щоб я не наїхав.
Та ну що, я вам же ж не помічник, щоб вам допомагати.
Ні, не допомагай. Що? Ви ж громадянин людини, громадян України должен допомагати всім.
Я не должен.
Да, що?
Це ви, міліціонер, должен всім допомагати.
Ви повинні допомагати.
Я ні. Я хочу, помагаю, хочу, ні.
Чого? Як дівчина буде в парадному кричати, ви.
А ну ви ж не дівчина, чи ви як? Чи я неправильно вас зрозумів? Якби ви були дівчата, я б вам допоміг з радістю.
Ви як мужик должен зайти туди, подивитися, вроді там
Дівкам повинен допомагати, да?
дівчатам, не дівчатам. Дівчатам
Поставь, дай.
Ну, бачите, це вже краще. Це, звісно, не ідеал, але вже краще.
Отойдіть з проїжджої частини.
Так я не на проїжджій частині, ось лінія розмітки, я за неї не заходжу. Я на узбіччі стою. Ай-яй-яй, інспектори, інспектори. Що ж ви ще й правила дорожнього руху порушуєте? Я, правда, на жаль, не став свідком, але є докази. <clears throat>
Які?
У вас пазок для ременя безпеки заткнутий. Ви, значить, ним не користуєтесь?
користуємося, то щоб не пищало, коли заводиш.
А як тільки завели, одразу цю штучку вийняв і ремінь
Ну, конечно.
Да.
всунув, да?
Да.
Ага. Ясно.
Ви праві.
Дуже, дуже грамотна людина. А таке питання задаєте.
Хто ви?
Ви?
А, я грамотна людина, да. Не сперечаюсь. <clears throat> Ну такі штучки зазвичай втикають, щоб не пікало, поки їдеш, а не поки заводиш машину.
Ні.
Mitsubishi она противна, капризная машина.
Капризне?
Когда заводишь, пищит сразу. Вытаскиваешь, всунул ремень и поехал дальше.
Так можна ж всунути ремінь до того, як заводити. Чи ви так ще не вигадали такий спосіб? Ну, треба їхати, на жаль. Так приємно з вами спілкуватись було.
Счастливо.
Нам з вами теж.
Ну я ще під'їду, поспілкуємося. Ти довго ще будете стояти?
Ще трохи буде.
Ну добре, я ще може повернусь.
Давай, щасливо.
Не скучайте.
Хорошо, ви теж.